Не зрозуміла, чому ще в телефонах? Що ви тут сидите? За машинку швидко! Це що таке? Чому волосся не зібране? Де ваші куртки? Дивіться, ви забрали в мене десять хвилин уроку, я забираю вас десять хвилин перерви. Ми сьогодні почнемо виготовляти ось цю подушечку. Ось подивіться. На неї йде два місяці. Не кидати! Це виріб іншої дитини, яка подарувала мені цю подушку.
Що мене. На передачі шановні.
Дивіться, на це є два місяці. Зараз малюємо ескіз.
Кусочки на взагалі.
Віка, не торкатись машинок! Вони коштують двадцять тисяч гривень!
Чого? Хай подавиться.
Малюємо акуратно! Ви потім продавці роботи маєте на нього дивитись.
Хай вона подавиться.
Вероніка, я поставлю погану оцінку! Недостатньо кольорів, розмалюй її, зроби кольорову.
А в мене гарна?
Ні! Важко вишити такий малюнок і знайти такі матеріали. Ти не знайдеш такої тканини. Перемальовуй!
Я такий малюночок намалювала, це ви і це якийсь хлопчик. Вітаю, це вас.
Це мені подаруночок! Ой, Веронічка, дякую, дякую. Ну це дванадцять, дванадцять, можеш нічого не шити.
Мені намалювати тут, допоможи, будь ласка.
Ти можеш намалювати рожеве сердечко, воно буде дуже гарно дивитися, а ще, коротше, ти, коротше, можеш намалювати тут якусь котика, бо котики це теж дуже гарно. А що ти можеш намалювати? Квіточку, або як Віки повторити, але...
Добре, дякую. Ой, щось мені, щось мені погано.
Куди на мене?
Можна вийти?
Ні, всі сидять на уроці, на перерва через... Воно два.